У шосту річницю загибелі у Сумах вшанували пам'ять загиблого Олександра Яковенка з позивним «Палач». До його могили на Алеї Слави на центральному кладовищі Сум сьогодні прийшли побратими та друзі. Чоловік у 2014-2015 роках у складі правого сектору брав участь у боях біля Донецького аеропорту та села Піски. За загиблим провели панахиду та поклали квіти до могили воїна.
Що я пам'ятаю Сашка, що в будь-якій ситуації він завжди був стриманим, рівним, спокійним, виваженим. Він був вродженим воїном.
Познайомилися ми з ним в давнину, тоді, коли він ще був школярем. Він жив без батьків, от, був сиротою. Познайомилися в Сумах, як не дивно, не під час якоїсь публічної акції, а саме біля Української церкви. Він одним із перших, в тому числі сумчан, пішов добровольцем на фронт російсько-української війни. На штабі зберігається виписка із госпіталя, де детально описано, які він отримував контузії, де він їх отримував, якої це важкості були. От, зберігається книжка під назвою «Шлях воїна», яку він читав, бо полюбляв читати.
Олександр був двічі поранений, лікувався. У 2015-му повернувся до Сум. 21 вересня 2015 року вночі у офісі правого сектору, де в той момент чергував чоловік, стався вибух, від якого він загинув. За словами Олександра Хоменка, вибухівку підкинули у відчинене вікно. За версією поліції, він підірвався на власній гранаті.